Відповідає вона, а це жінки. Чому жінки в тебе завжди плачуть? Вона відповідає, плачуть за вітром, який ховається в їхньому волоссі. Плачуть за зібраним виноградом, від якого терпкими були їхні язики. І ніхто, ні чоловіки в прокуреному одязі, ні діти з сірниковими коробками, де лежать золоті скорпіони непослуху, ніхто не зуміє їх втішити. Любов чоловіків і жінок – це отримані нами ніжність та безпорадність, довгий перелік дарунків і втрат, занурення вітру в травневе волосся. Ах, як гірко покладатись на того, кому довіряєш, як солодко розчаровуватись у тому, хто торкався вночі твоїх уст. Бо є речі примхливі і небачені. І як би не розфарбовував їх, виходить завжди те саме. Зірка висить над тобою, повітря перекипає теплом. Скільки світла ховає в собі кожне жіноче горло, скільки ховає мороку. Адже все залежить від нас. Торкаєшся повітряної оболонки, зрушиш рівновагу. Все втрачене нами, все віднайдене, все повітря прокачане через волинки легень. Який це все має сенс без нашого болю і розчарування? Яку це має вагу без нашої втіхи? Адже все стосується твоїх пальців. Торкаєшся її одягу і знаєш, нічого не можна буде повернути назад. Назване одного разу ім'я переінакшує голоси, переплітає корені слів, щоби тобі відтепер битися над мертвими мовами, намагаючись за їхньою допомогою порозумітися із живими. Торкаєшся і речей, і розумієш. За кожним словом, за кожним вчинком стоїть неможливість повернення. Відвага й смуток рухають нами, незворотність любові, невідчитаність більшості з темних пророцтв і передбачень. З нами стається лише те, чого ми хотіли, або те, чого ми боялися. Питання лише, що переважить – бажання чи страх. Ніч буде дзвеніти від музики в перетинках наших пальців. Кімната буде наповнюватися світлом із принесених словників. Адже все полягає на вмінні говорити мертвою мовою ніжності. Світло складається з темряви і залежить лише від нас. То що робити з нами всіма? Що робити з тобою? Можеш співати разом із нами, ставати з нами в коло, класти руки нам на плечі. Ми єдині в нашій вірі, єдині в нашій любові, нашій самотності, нашому розчаруванні. Любов нищить усі наші уявлення про рівновагу. Можемо забуватися і відступати вбік. Можемо відмовлятися від того, що говорили. Можемо цілувати ніч у чорні губи. Ми єдині, кого торкався нічний вогонь. Ми єдині, хто вірить. Ми єдині, хто ніколи в цьому не признається.
Можеш говорити про все, що тобі сниться. Можеш говорити, можеш не боятися темряви. Все одно хто-небудь тебе почує. Все одно ніхто тобі не повірить. Там є така дивна річ, яка не надається до переказування. Щось на зразок ніжності. Хоча не зовсім. Ніжність все-таки більш оречевлена, більш присутня в нашому житті. Є щось поза ніжністю. І саме ця штука, ця механіка взаємознищення та взаємозалежності з віршів, як правило, щезає, губиться в складках одягу, западає під ліжко, осідає на дні склянок. Система натяків і прозрінь, щось пов'язане з вірою. Саме цей бік стосунків переважно оминається поетами. Свідомо чи підсвідомо вони відчувають, що про такі речі краще промовчати, краще лишити їх при собі, краще не чіплятись до того, що все одно минає. Поети загалом народ забобонний. Іноді свої забобони вони приймають за закони версифікації, за принципи римування. Тому і пишуть про жінок так, аби не сказати головного. Пишуть про жіноче волосся та прикраси, про одяг та сновидіння, про серця, спогади та переживання, про сміх та застереження, про вагітність, подорожі та повернення, про свої сумніви та переконання, про свою втіху та недовіру, свою мужність, відданість, незламність та нестримність. Одне слово, пишучи про жінок, вони пишуть переважно про себе. Лише тому, що мають лишити деякі речі собі, не вміють та й не хочуть позбутися їх, озвучити їх і втратити.